В Україні запрацювала мережа кваліфікаційних центрів. Кваліфікаційні центри – це суб'єкти, що визнають самоосвіту та професійні кваліфікації, здобуті за кордоном, та працюють винятково за наявними професійними стандартами. Відкрити кваліфікаційний центр можуть юридичні особи, котрі мають належний КВЕД та відповідають усім іншим критеріям акредитації. Щоб запустити роботу центру, треба пройти процедуру акредитації у Національному агентстві кваліфікацій. Для цього заявник звертається до агентства. Агентство приймає рішення про проведення процедури акредитації та призначає експертів. Заявник вносить плату за процедуру акредитації. Агентство розглядає звіт експертів та ухвалює рішення про акредитацію. Відомості про центри та видані ними сертифікати вносяться до реєстру кваліфікацій та відображаються на офіційному сайті агентства.
Кваліфікаційні центри – це сучасний, зручний та зрозумілий інструмент присвоєння професійних кваліфікацій. Це швидкий метод наповнення ринку праці якісними працівниками. Звертайтесь до Національного агентства кваліфікацій, створюйте та акредитуйте кваліфікаційні центри.